Hallo und herzlich willkommen bei Fokus Europa.
Щиро вітаємо вас у новому випуску програми «У фокусі Європа».
Ich bin Barbara Parente und freue mich, dass Sie bei uns sind.
Ми раді, що ви з нами. Є події або ж їх картини, які можуть зворушити людей у всій Європі, у всьому світі, оскільки стосуються майже кожного з нас.
Es gibt Ereignisse oder auch Bilder, die schaffen es, Menschen in ganz Europa, in der ganzen Welt zu berühren, weil fast jeder von uns einen Bezug zu ihnen hat.
Такою подією стала пожежа у Нотр-Дам-де-Парі, чудесному соборі Паризької Богоматері.
Der Brand von Notre Dame, der wundervollen Pariser Kathedrale, war so ein Ereignis.
Розгублено люди дивляться на язики полум'я, що охоплюють дах і гостроверху вежу.
Fassungslos müssen die Menschen zusehen, wie sich die Flammen vom Dachstuhl bis zum Spitzturm fressen. Die Feuerwehrleute sind lange machtlos.
Пожежники безсилі.
Erst am Morgen können sie die letzten Flammen löschen.
Лише вранці їм вдається загасити останні осередки полум'я.
Und Notre Dame ist nicht irgendeine Kirche.
Собор Паризької Богоматері не просто собор.
Sie ist das Herzstück, das Wahrzeichen der französischen Hauptstadt.
Він серце, символ французької столиці.
Sie ist zerstört, aber nicht ganz, denn die Struktur des einzigartigen Bauwerks ist erhalten geblieben.
Він зруйнований, але не повністю. Будівля унікальної споруди збереглася.
Und die Kirche soll wieder aufgebaut werden, so schnell wie möglich.
І церкву мають знову відбудувати якомога швидше, обіцяє президент Франції Макрон іще під час пожежі.
Das verspricht Frankreichs Präsident Macron noch während des Feuers. Denn für die Pariser und alle, die diese Stadt lieben, ist Notre Dame etwas ganz Besonderes.
Адже для парижан і всіх, хто любить це місто, собор Паризької Богоматері є чимось особливим.
Das war in der Nacht des Feuers auch deutlich zu spüren.
Неймовірним є все, що відбувається тут цієї ночі. Все більше людей збирається перед палаючим собором. Вони хочуть запобігти найгіршому, співають і моляться разом – парижани і туристи з усього світу. На цю мить вогонь бушує вже три години, вежам загрожує падіння. Багато хто тут сподівається на диво, як Жозіан та Елі, обоє віруючі християни з Лівану.
Des deux côtés, il y a de l'eau, il y a le feu et on n'arrive pas à l'éteindre.
Вода ллє з усіх боків, горить усередині.
On se dit, même dans un pays avec toutes les technologies comme la France, on n'arrive pas à, à éteindre le feu.
Їм не вдається загасити вогонь. І це в такій країні, як Франція, із найсучаснішою технікою.
On a chanté Marie et on essaye de prier le bon Dieu.
Ce n'est pas la Notre-Dame de France ou de Paris, c'est Notre-Dame de toute l'humanité.
Собор належить не лише Парижу чи Франції. Він належить усьому людству. Люди, що сидять поруч з нами, мусульмани.
Même des gens qui sont musulmans à côté de nous, ils ont chanté avec nous quand ils ont vu que nous chantons en libanais et en arabe.
Коли ми співали арабською мовою, вони зразу заспівали разом з нами.
Врятувати майже тисячолітній дах Нотр-Даму не вдається. Ніхто не знає, що з реліквіями та безцінними картинами.
Ah bah, c'est le symbole de Paris pour moi.
Для мене Нотр-Дам є символом Парижу.
Je suis amoureuse de Paris, j'aime l'art, j'aime la culture et et pour moi, c'est un symbole très, très fort que ça soit touché comme ça.
Я люблю Париж, я люблю мистецтво. Для мене це дуже великий і важливий символ.
Страх і надія, що пожежникам вдасться загасити пожежу. Такої пожежі у Нотр-Дамі не було ще ніколи. Дерево, з якого тут будували в середньовіччі, до тисячі років.
Notre-Dame, c'est c'est mon cœur, c'est mon âme.
Нотр-Дам – це моє серце, це моя душа.
Je suis parisienne, je suis née à Paris.
Я парижанка, я тут народилася.
Et pour moi, c'est le, bâti- le bâtiment le plus important.
Для мене це найважливіша будівля.
Tout le monde a pleuré ce soir, hein. J'étais à côté de musulmans, de juifs, de noirs, de blancs.
Сьогодні вночі усі плакали. Поруч зі мною були мусульмани, євреї, чорношкірі.
euh, ça a réuni tout le monde, hein.
Це об'єднало нас усіх.
Et c'est- ça, ça nous atteint l'âme, hein. Il n'y a pas de doute, hein, ça nous atteint le cœur, hein.
Деякі витримують усю ніч. Рано вранці нарешті відбій. Собор не зруйнований. Утім, збиток величезний. Найважливіші скарби мистецтва змогли врятувати. Бруно Шарме, котрий довгий час працював у Паризькій єпархії, відчуває полегшення і вражений тим, що цієї ночі стоять разом люди всіх релігій.
Hier soir, euh, le grand rabbin de France a cité euh, l'Ancien Testament, qui est tout à fait commun aux Juifs et aux chrétiens, à savoir le prophète Isaïe, qui à la fin du livre d'Isaïe dit euh, cette maison sera le mais- la maison de tous les peuples en prière.
Учора ввечері головний рабин процитував Старий Заповіт, а саме книгу Ісаї. Там сказано: «Мій дім буде названий домом молитви для всіх народів». І саме цим є Нотр-Дам для християн, а також і для всіх інших віруючих, чи то євреїв, чи мусульман, чи інших, і навіть для невіруючих.
Ben, finalement, c'est ce que représente Notre-Dame.
Це чудо, кажуть вони, що собор ще стоїть.
Et je crois en la résurrection. Et cette résurrection, on va la voir pour Notre-Dame parce qu'il y a une solidarité extraordinaire des gens qui veulent se mobiliser pour la reconstruire.
Я вірю у Воскресіння. Нотр-Дам воскресне, адже стільки людей хоче допомогти у його відбудові.
Parce que je crois qu'on est capable de le faire différemment.
Ми зможемо його відбудувати, можливо, інакше, ніж до цього.
Mais on est capable.
Але це необхідно зробити.
Mais il faut le faire en tout cas, quel que soit le coût. Parce que là, il y a un coût, je sais pas, le coût est énorme.
Потрібні величезні кошти. Але це не важливо. Це має бути зроблено.
Mais euh, c'est pas une question de moyens, c'est il faut le faire.
Собор Паризької Богоматері, увесь Париж переживає хвилю солідарності. І зараз потрібна підтримка з усього світу.
Und diese Unterstützung ist da.
І вона є.
Unmittelbar nach dem Brand haben Menschen bereits in ihren Dörfern gesammelt, Millionäre dicke Schecks überwiesen und hunderte Millionen Euro sind es schon für den Wiederaufbau von Notre Dame.
Одразу ж після пожежі люди склалися у своїх селах. Мільйонери переказали великі суми. Для відбудови Нотр-Дам-де-Парі уже зібрано сотні мільйонів євро.
Sie demonstrieren für ein liberales, weltoffenes Spanien, für eine tolerante Gesellschaft.
Вони виступають за космополітичну Іспанію. За це у консервативній, суворо католицькій країні боролися багато людей.
Dafür haben viele lange gekämpft in dem konservativen, streng katholischen Land.
Ці цінності відстоює чинний соціалістичний уряд, який при владі лише віднедавна.
Die amtierende sozialistische Regierung, erst seit kurzem an der Macht, die steht für diese Werte. Doch es stehen Wahlen an und da droht kräftiger Gegenwind vom rechten Rand.
Але на порозі вибори. Із правового поля загрожує сильна протидія.
Vox heißt die populistische Partei, die derzeit viele Spanier begeistert.
VOX – назва популістської партії, якою зараз захоплюється багато іспанців.
Eine Partei, die Spaniens Vergangenheit unter der Franco-Diktatur verharmlost.
Партія, яка применшує минуле Іспанії за часів диктатури Франко.
In den fast vierzig Jahren seiner Schreckensherrschaft sind Zehntausende Spanier ermordet worden.
Упродовж майже сорока років його влади, що опиралася на терор, було вбито десятки тисяч іспанців.
Tausende wurden gefoltert und eingesperrt. Die Diktatur endete neunzehnhundertachtundsiebzig.
Диктатура закінчилася у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Doch Angehörige und Opfer leiden bis heute.
Але родичі і жертви страждають і по цей день.
Це був найстрашніший досвід у його житті. Віллі Мейеру саме виповнилося дев'ятнадцять років, коли його кинули у в'язницю в Мадриді. Сьогодні навряд чи ще щось нагадує жахи тих днів. Щоб змусити його розмовляти, поліція фашистського режиму Франко уявно його страчувала.
Si te cogen una pistola, la montan y te disparan sin bala, esos, esas décimas de segundo pueden pasar dos cosas.
Якщо вони ціляться в тебе з пістолета і спускають курок без кулі, то в цю долю секунди можливі два варіанти. Ти залишаєшся стояти, оніміло, як я, або ж ти цього не витримуєш і ламаєшся.
Lo que yo hice, que me quedé bien, me quedé estupefacto, pero no me desmayé, y hay gente que no lo aguanta, que se desmaya o se derrumba.
Молодий комуніст не видав імена своїх партійних товаришів, але час, проведений у в'язниці на початку сімдесятих років, вплинув на нього. Він пішов у політику, був депутатом лівих у Європейському парламенті. До сьогоднішнього дня Віллі Мейер бореться за свободу і демократію. Він побоюється, що праві популісти можуть нарощувати свій вплив. На регіональних виборах в Андалусії вони набрали одинадцять відсотків, а незабаром національні вибори.
Me siento seguro, pero efectivamente muy preocupado porque haya una fuerza política como Vox que defienda y añore lo que fue la Dictadura.
Сьогодні я почуваюся знову впевнено, але дуже занепокоєний, оскільки одна політична сила, саме VOX, роздумує про часи диктатури.
Прихильники правої популістської партії хочуть вибити соціалістів із уряду. Вони масово стікаються на початку виборчої кампанії на арену для бою биків. На їхніх прапорах напис «Іспанія для іспанців». Вони вимагають відмінити право на аборт, знову заборонити одностатеві шлюби і прославляють часи диктатури.
На мою думку, епоха Франко була не такою й поганою. Було також і хороше.
Гаразд, це була диктатура, але не шкідлива.
Я пишаюся іспанською історією. Завдяки Франко Іспанія досягла прогресу і стала такою, якою є і до сьогодні.
Для Віллі Мейера та інших жертв Франко це удар по обличчю. Уже дев'ять років поспіль вони щочетверга проводять демонстрації в центрі Мадрида. Правда, справедливість, відшкодування, вигукують вони. Вони хочуть забрати залишки жертв з масових могил, посадити своїх мучителів на лаву підсудних. Те, що зараз схильність виборців все більше завойовують саме ультраправі, є для них усіх шоком.
Вони хочуть повернення. Де це видано? Це сором для Іспанії.
Plantea la reconquista, plantea la reconquista.
Тому ми й проводимо тут демонстрації проти фашизму.
O sea, ¿cómo es posible eso? Eso es algo de vergüenza para España.
Не заради нас, ми старі, а заради наших дітей і наших внуків.
Por lo tanto, nosotros estamos aquí para decir que no queremos fascismo.
Цю тему в Іспанії замовчували десятиліттями, говорить Ніколас Санчес. дев'яностотрьохрічний чоловік сам був підневільним працівником, утік в еміграцію, повернувся назад до Іспанії лише після смерті Франко. Про своє життя він написав книгу. Але цілі покоління лише дещо зрозуміли з його історії, викладеної з точки зору жертви.
Que hay una falla en la educación, porque ha habido toda una serie de gobiernos eh, muy conservadores que, des, que no han enseñado en la escuela eh, al, a, a, los, a los jóvenes lo que ha ocurrido y que eh, además han estado negando constantemente.
У нас проблема з опрацюванням. Адже ми мали цілий ряд дуже консервативних урядів, які подбали про те, щоб дітям у школах не розповідали про все, що тут трапилося. Вони навіть не визнавали, що в нас була диктатура.
Іспанія сперечається про свою історію. Голова правої популістської партії Сантьяго Абаскаль категорично відхиляє відшкодування після майже сорокарічної диктатури Франко.
Ми не повинні вибачатися за свою історію. Ми повинні усвідомлювати її блиск, її тіньові сторони, брати з неї найкраще і визнавати її з гордістю.
Віллі Мейера лівого це дратує. Також його партію, адже їй не вдалося знайти відповідь правому популізму. Тож він може лише сподіватися на те, що ввечері після виборів ультраправі не будуть мати великого успіху і не стануть, як це трапилося вже в Андалусії, ляльководами нового консервативного уряду.
Sería una de las noches más tristes de mi vida, ¿no?
Це була б одна з найгірших ночей в моєму житті.
El comprobar que eh, después de tantos años de lucha, de tanta entrega, tantos desaparecidos, exiliados, torturados, depurados, hombres y mujeres en el exilio, que retrotraigamos otra vez la historia y otra vez de la impresión de como si empezamos otra Vez eh, desde cero.
Після стількох років боротьби і самовідданості, з такою великою кількістю безслідно зниклих, біженців і підданих тортурам, це було б відступом в історії, наче нам довелося би починати все знову з нуля.
Тому він хоче розбудити своїх співвітчизників, говорить Віллі Мейер, і боротися далі за космополітичну, справедливу і сучасну Іспанію.
Den Traum, berühmt zu werden, den träumen junge Mädchen in der ganzen Welt.
Про славу мріють молоді дівчата в усьому світі. Таня з Росії не виняток.
Auch Tanja aus Russland.
Вона прагне стати співачкою і піднятися на саму вершину.
Sie will es als Sängerin bis ganz nach oben schaffen.
Але Тані лише одинадцять років, і на шляху до мрії їй треба пройти через безжальне журі.
Doch Tanja ist erst elf Jahre alt und muss für ihren großen Traum erstmal vorbei an einer erbarmungslosen Jury.
Кастинг-шоу переживають у Росії справжній бум.
Castingshows, die boomen in ganz Russland, fesseln Millionen vor dem Fernseher.
Для дітей конкурс особливо важке випробування.
Für Kinder ist dieser Wettbewerb besonders hart.
Проте Таня наважилася на стрибок із провінційного міста Твері на велику московську сцену.
Doch Tanja will es wagen, von der Provinzstadt Tver will sie auf die ganz große Bühne nach Moskau.
Тому, хто хоче досягнути великих успіхів, доводиться починати з малого. Зал для репетицій російського провінційного міста Тверь. До великої мрії заспівати у фіналі кастинг-шоу залишилося лише вісім місяців. Таня Галкіна – одна з наймолодших рок-співачок підліткового віку в Росії. Їй всього одинадцять.
Если бы, допустим, был стоял группой из моих ровесников, я бы думала, что был бы не такой результат.
Мої товариші по групі значно старші від мене. Але якби я виступала з однолітками, ми ніколи не досягли б такого рівня.
И уровень у ребят, конечно, выше, и поэтому мы команда.
Ми команда.
Таня Галкіна два роки мріє про кар'єру співачки. Вона вже одного разу брала участь у найбільшому в Росії кастинг-шоу «Голос», але не пройшла навіть перший етап відбору. З того часу вона щодня проводить репетиції у своєму рідному місті Твері. Тверь розташована на Волзі, між двома мегаполісами – Москвою і Санкт-Петербургом. Урок вокалу. Таня доводить до досконалості техніку виконання зі своєю наставницею Машею Федоровою.
У нее необычная для ребенка энергия и сила воли, потому что когда ты поешь рок, на самом деле самое главное — это внутренний импульс, который дает именно а, натуральный выход, да, то есть натуральный эффект.
У Тані надзвичайна сила волі. Урок співака має бути сильний внутрішній стрижень. У Тані він є від природи.
За чотири тижні до шоу Таня вирушає до Москви. Там зустрічається з великим оркестром першого російського телебачення, який буде супроводжувати її виступ. Це ансамбль, який зазвичай не має справи із жорстким роком. Чи вийде з цього щось путнє?
Они сделали темп сотни, который у нас там практически в два раза быстрее.
Як правило, ми виконуємо цю пісню у вдвічі швидшому темпі. Я послухала і подумала, хм, що це?
Та ось і день шоу. А Таня у доброму настрої, бо впевнена, що її виступ навіть у дещо спокійнішій версії сподобається журі.
Мещеряков, Шаплыга и Богданова
За двадцять хвилин до одинадцятої бути тут у повній готовності.
быть готовыми.
Мільйони глядачів у всій Росії напружено чекають на те, кого журі відбере сьогодні для участі у фіналі.
Росія вже кілька років охоплена манією кастингів. Маленькі артисти виконують пісні великих зірок. Нарешті, на сцені Таня Галкіна із піснею, що стала гімном музики у стилі гранж. У журі три відомих російських співаки. Звичний ритуал. Спочатку вони повертаються до кандидата спинами, рішення виноситься лише на слух. Якщо ніхто не повертається до конкурсанта обличчям, він програв.
Пластмассовый мир победил, макет оказался сильней, а в горле сопят комья воспоминаний. О, моя ворона, солнечный зайчик стеклянного глаза. О,
Саме це й відбувається. Жоден з членів журі не повернувся до Тані. одинадцятирічна амбіційна зірочка з Твері вилетіла з конкурсу і намагається опанувати свої емоції.
Що тут сказати? Вона просто не вписується у формат. Або, вірніше кажучи, перший канал дозрів до музики Тані. Вони ще про мене почують.
Для Тані нещасливий фінал, а за кулісами вже чекають наступні діти – сотні, а тисячі вдома перед екранами телевізорів.
Кілька тижнів тому ми розповідали про молодого іракця. Він посеред зими кілька тижнів мужньо боровся з лютим морозом на узбережжі Ла-Маншу. У нього була єдина мета, якою він поділився з нами – неодмінно добратися до Великої Британії.
Er habe nur ein Ziel, hat er uns erzählt, das er unbedingt erreichen wollte.
По той бік протоки, доки через Brexit кордони остаточно не замкнуть на замок.
Großbritannien auf der anderen Seite des Ärmelkanals, noch bevor der Brexit die Grenzen dicht macht.
Багато разів він намагався втекти, ризикуючи життям.
Unzählige Male hat er die Flucht versucht, unter Lebensgefahr sogar mit einem Schlauchboot.
Одного разу навіть на надувному човні.
Unsere Korrespondentin Susanna Dörrhage hat den Kontakt zu ihm gehalten und erzählt uns, was aus ihm geworden ist.
Наш журналіст підтримував з ним контакт і розповів про те, що ж з ним сталося.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року у такій самій вантажівці сховався мешканець Іраку Гама. Він прагне нелегально в'їхати до Великої Британії з боку Кале, зачинений разом із чотирма іншими біженцями у рефрижераторі. Це небезпечна для життя поїздка. Через дев'ять годин вони впевнені, вантажівка у Великій Британії. Страх повільно спадає. Лише тепер Гама наважується зняти себе на мобільний телефон.
You cannot describe that feeling, and it's unbelievable. It's, it's above happiness, because something uh, when you do not expect something and want it to happen, when it's happened, it's uh, you cannot explain it.
Такі почуття неможливо описати, це неймовірно. Це навіть щось більше, ніж щастя. Коли ти чогось так прагнеш і воно збувається, це неможливо описати словами.
Відомство з надання притулку відправляє іракця до Ліверпуля. Це його нова домівка на британській землі. Після шістдесяти спроб втечі і понад десяти тисяч євро, сплачених по дорозі сюди контрабандистам. Кімната у гуртожитку для біженців здається йому раєм.
And welcome.
Ласкаво прошу до моєї кімнати.
This is my room. This is my bed. In here is uh, better, warmer, safer, and no reduction of the police and no shooting or anything else.
Тут набагато краще, ніж на дворі. Тепліше і надійніше. Немає поліції, ніхто до мене не пристає.
Гама розповідає, що в Іраку його переслідували курдські спецслужби, погрожуючи вбити. Велика Британія була країною його мрії – англійські сади, ошатні будинки і передусім ліберальне і відкрите суспільство. Але тепер його мрія зіштовхнулася з реальністю. Вночі він не наважується вийти на вулицю у своєму кварталі.
When you you walk, uh, you know, walking uh, near to them, close to them, um, uh, they they look at you by some way that you are uh, not belong to this society and you are different.
Коли проходиш повз людей, то за поглядами бачиш, що ти інший, що ти не належиш до цього суспільства. Мій товариш мене застерігав. Гама, не виходь вночі на вулицю. Там чимало людей на підпитку, які шукають приводу для бійки. Пам'ятай про власну безпеку.
Він сумує за батьківщиною, особливо в такі моменти, як цей. Хтось причепив тут троянди для його матері. Це пробуджує в ньому спогади про домівку і сім'ю.
I left my my country. I, I didn't tell her.
Я покинув країну, не сказавши про це матері. Мої брати повідомили їй про це, коли я був уже в Греції.
You didn't tell her? No, I was I was in Greece.
Я не говорив з нею, аж доки не добрався до Італії, і лише звідти подзвонив їй.
I was in Greece. Um, my my brothers tell her, and I didn't uh, speak with her.
Вона дуже плакала.
Гама не знає, коли знову побачить свою матір та братів і сестер. До завершення розгляду справи про надання притулку йому не можна покидати острів. У міру своїх сил він намагається знайти контакт із людьми.
I, I'm a refugee new in here, so what do you think?
Я біженець. Що ви думаєте про це?
If you if you bring revenue to the economy, then it shouldn't be a problem.
Якщо це добре для економіки, тоді проблем немає.
Oh, but uh, some some kind of people they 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 threatened us without
Але деякі люди погрожують нам.
Everyone, every
know anything.
У кожного своя думка, але для мене це не є проблемою.
everyone's gonna have a different opinion on anything. I personally don't see a problem.
Thanks, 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 man.
Okay. <laughs> Have a good one.
Yeah, thanks. Really, really. Yeah, thanks.
You all right, man?
Really, yeah.
Ще під час втечі Гама постійно перекладав для інших біженців. Ось і зараз він прагне чимось зайнятися, а тому вирушає до Червоного Хреста і пропонує свої послуги. Йому поталанило, знання мов і справді тут вкрай потрібні.
The, proj- the only project that the British Red Cross has in relation to kind of Hama here, you know, you, you said you speak Kurdish, Iranian, Arabic.
Гама каже, що володіє курдською, перською і арабською мовами.
Um, that's fantastic for us to, to, to have um, an interpreter with us, providing us support with, with those skills.
Це просто фантастика для нас мати перекладача із такими здібностями.
Yeah, it's just one of the many, many ways of integrating and becoming part of your um, local community, and we recognise that refugees and asylum seekers um, have a lot of positive contributions to make.
Це один із багатьох шляхів до інтеграції. І ми знаємо, що біженці можуть зробити чимало корисного.
Заяву про надання притулку Гама подав відразу ж після свого прибуття. Тепер він чекає на співбесіду.
U K, it's um, my dream to come true.
Велика Британія була моєю мрією.
That's what I think.
Можливо, я був правий, а можливо й ні.
So uh, maybe I'm right, maybe I'm wrong.
Але я боровся за те, щоб потрапити сюди.
I will fight just like I fight to come here.
А тепер буду боротися за право залишитися.
I will fight to stay here.
Початок закладено. Гама хоче навчатися догляду за хворими в університеті, щоб крок за кроком будувати своє життя в умовах безпеки та свободи.
Es ist ja nichts Neues, dass wir eine Menge von dem, was eigentlich noch genießbar ist, wegwerfen.
Уже давно не новина, що ми викидаємо багато чого із того, що ще можна було б насправді споживати.
Essen landet dann kurzerhand in der Tonne. Doch was für den einen Müll ist, bedeutet für den anderen ein gesichertes Mittag- oder Abendessen.
Їжа без особливих вагань опиняється у смітті. Однак те, що хтось вважає сміттям, для іншого означає гарантований обід або вечерю.
Deshalb sagt die Regierung in Tschechien jetzt Lebensmittelverschwendung per Gesetz den Kampf an.
Тому уряд у Чехії зараз оголосив боротьбу із харчовим марнотратством на законодавчому рівні.
Eine gute Sache findet Stanislav Sadilek, das sehen aber im Land längst nicht alle so.
Раз на тиждень Станіслав Саділек відкриває свій гараж для бідних. Він розподіляє продукти харчування переважно між пенсіонерами та матерями-одиначками. Сьогодні є в першу чергу піца. Мінімальний термін її придатності нещодавно закінчився. Дискаунтерам більше не дозволяється викидати такі продукти. За законом вони зобов'язані віддавати їх гуманітарним організаціям. Марта Франкова щаслива, вона зможе запросити сьогодні на вечерю своїх онуків.
Я отримую маленьку пенсію, у перерахунку чотириста п'ятдесят євро. І якщо купити вугілля чи заплатити за струм, то стає важко.
Ярка Крамарова щотижня приходить до Станіслава Саділека. Вона з тридцятирічного віку отримує пенсію за інвалідністю, має проблеми із серцем. У Чехії вона отримує державну підтримку у розмірі лише ста шістдесяти євро. При цьому продукти харчування тут, у Чехії, коштують так само дорого, як і в Німеччині. Вона отримала три піци і деякі напої. Цього їй тепер вистачить на п'ять днів.
Jsem se styděla.
Спочатку я соромилася, бо це був незнайомий чоловік, і я ніколи нічого подібного не робила, не просила їжу в чужого, хоча я знаю, що він робить це для інших безкорисно.
Protože to byl cizí pán a já jsem tak tady to v životě nedělala, abych přišla za cizím pánem a řekla mu o jídlo, i když vím, že prostě to dělá pro lidi. Teď už prostě vím, že když mi to řekl do očí, že můžu normálně chodit, že to takhle prostě pomáhá, tak mi řekl, že mám chodit každý čtvrtek, že to je od určitý hodiny, prostě tak už to beru automaticky, že prostě
Він сказав мені, що я можу приходити кожного четверга о такій-то годині. Тож тепер я роблю це автоматично.
Ян Черні щодня забирає їжу із супермаркетів у Празі і навколо неї. Товари, термін придатності яких скоро закінчується, дискаунтери повинні віддати йому, так велить закон. І це добре, вважає співробітник Празького банку продуктів харчування, організації, схожої до німецької «Тафель».
Protože když vidí člověk, ty lidi, kteří nemají co jíst pomalu, že jo, na ulicích a tohleto, a pak to vidí někde u těch marketů, jak to vyhazují do kontejneru, tak je to něco hroznýho.
Тяжко дивитися на людей, які не мають ніякої їжі. І було б жахливо, якби всі ці товари магазини просто викидали в контейнер.
Тож ящики з йогуртами, фруктами і шоколадом складаються у празькому продуктовому банку. Гуманітарна організація щодня розподіляє у Празі і навколо неї десять тонн продуктів харчування між двадцятьма двома тисячами тих, хто потребує допомоги.
Máme daleko více potravin, daleko pestřejší.
А завдяки закону тепер ми маємо у нашому розпорядженні набагато більше продуктів харчування і ширший асортимент.
Dostáváme teď především ty potraviny, které se rychle kazí, to znamená ovoce, zeleninu, mléčné výrobky, pečivo, maso, uzeniny.
Дискаунтери вважають закон хибним шляхом.
Ten zákon
Правила досить суворі.
je poměrně striktní, takže někdy je třeba dořešit některé situace, které ovoce lze ještě darovat, které už nelze, protože samozřejmě v případě, že darujete čerstvé potraviny, tak je důležité, aby se co nejrychleji zpracovaly.
Іноді нам доводиться уважно придивлятися, які фрукти ми ще не можемо віддати, а які ми повинні все-таки викинути в контейнер. Також і гуманітарні організації повинні доводити, що свіжі фрукти переробляються справді швидко.
Утім, до Конституційного суду звертаються не дискаунтери, а деякі чеські сенатори. Їхні аргументи – це наче при комунізмі, дискримінуються інші заклади.
Ta stížnost byla o tom, že stát nařizoval těm řetězcům a těm podnikům, komu to mají dávat.
У нашій скарзі говорили про те, що держава диктує мережам, кому вони повинні віддавати продукти харчування.
Což mělo například za následek, že některé, některé ty potraviny se dávaly i do zoologických zahrad a přitom je jich takové množství, že by stačily pokrýt jak charitu, tak i zoologické zahrady, což bylo tím zákonem znemožněno.
Раніше деякі магазини, приміром, віддавали продукти зоопаркам, зараз це заборонено. При цьому тієї кількості, що збирається, вистачило б для всіх.
Не вистачить, вважає Станіслав Саділек. Через високі ціни на продукти харчування за допомогою вимушені звертатися до нього також цілком звичайні пенсіонери. Держава, на жаль, утримується від допомоги незаможним.
Problém je, že není moc takových lidí, jako jsem já, kteří si říkají, už mám důchod, víc peněz nepotřebuju, tak můžu něco dělat zadarmo.
Проблема в тому, що таких людей, як я, небагато. Тобто людей, які б казали, наприклад, я маю пенсію, мені більше не потрібно заробляти, тож я можу робити щось безкоштовно.
Jo. Protože já to samozřejmě dělám bez jakýkoliv nároku na nějakou odměnu. Jo.
Його найбільшим бажанням є морозильна камера для гаража. Адже зрозуміло, що завдяки закону тепер є більше чого розподіляти, говорить Саділек. Утім, Чехія далеко не є раєм для незаможних.
Aber ein Anfang ist es ja allemal, der hoffentlich Schule macht in ganz Europa.
Що ж, у будь-якому разі це початок і приклад для всієї Європи. А наш колектив прощається з вами.
Wir melden uns nächste Woche zurück. Für heute sage ich Tschüss und auf Wiedersehen im Namen des ganzen Teams.
Зустрінемося знову через тиждень у новому випуску програми «У фокусі Європа». До побачення, нехай щастить.